Володимир Зеленський звільнив Кирила Тимошенка. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента. Вранці Тимошенко опублікував фото із заявою на звільнення за власним бажанням у своєму телеграмі. Однак крісло довго пустувати не буде. Новим заступником керівника Офісу президента може стати очільник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Про це повідомило видання «Українська правда» із посиланням на власні джерела. І також уже з'явилася інформація про можливу нову посаду і Тимошенка. Як пише видання РБК «Україна», уже незабаром він, ймовірно, може очолити Херсонську обласну військову адміністрацію. Однак офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. І слідом за відставкою Тимошенка крісло залишає заступник міністра оборони України В'ячеслав Шаповалов, який також написав заяву на звільнення. У ній Шаповалов, який відповідав за тилове забезпечення, свою відставку пояснив бажанням не створювати загрози для стабільного забезпечення Збройних сил України внаслідок кампанії звинувачень, пов'язаних із закупівлею послуг харчування. Міністр оборони Олексій Резніков таке рішення підтримав. І ще одна гучна історія. Генпрокурор Андрій Костін підписав наказ про звільнення з адміністративної посади заступника генпрокурора Олексія Симоненка, який вирішив піти за власним бажанням. Проте ім'я Олексія Симоненка досить скандальне. Шуму наробила його відпустка в Іспанії наприкінці 2022 року. «Українська правда» із посиланням на власні джерела пише, що Симоненка начебто попросили піти після оприлюднення інформації про деталі його відпочинку. За інформацією видання, посадовець їздив на 10 днів святкувати Новий рік із родиною до Марбельї, використавши автівку бізнесмена Григорія Козловського. Про сам відпочинок журналісти дізнались з інстаграму дружини заступника генпрокурора, яка втратила пильність і, звичайно ж, похвалилася відпочинком. Зазначимо, що Олексій Симоненко не раз ставав героєм журналістських розслідувань через занадто розкішний спосіб життя. І ці кадрові зміни, схоже, будуть не єдиними в уряді. «Українська правда» із посиланням на свої джерела в команді президента та парламенті пише, що посад також можуть позбутися міністр палива та енергетики України Герман Галущенко, а також ще два міністри спорту та з питань стратегічних галузей промисловості – Вадим Гутцайт і Павло Рябікін відповідно. Зі свого боку нардепи хотіли б змінити очільників міністерств освіти та з питань ветеранів, проте в Офісі президента про заміну останніх двох урядовців наразі не говорять.